На Дніпропетровщині триває посівна. Аграрії вже засіяли близько трьохсот гектарів полів. Очне навчання у дитячих садках. У Кривому Розі відновили повноцінну роботу в сорока закладах дошкільної освіти. Шиють форму військовим. Кімнату дитячого гуртка у Томаківці на Нікопольщині перетворили на волонтерську швацьку майстерню. На Дніпропетровщині ярими зерновими та зернобобовими культурами засіяли понад сто сімдесят тисяч гектарів полів. Це, за словами першого заступника начальника обласної військової адміністрації Володимира Орлова, сорок відсотків від запланованого. Також на більше ніж ста тисячах гектарах аграрії посіяли соняшник та майже на тисячі гектарах – сою.
Аграрії працювали, працюють, і я впевнений, що будуть працювати. Наразі триває посівна кампанія, погода сприяє, щоб аграрії працювали дві-три зміни. Голова обласної військової адміністрації видав відповідне розпорядження, тому сільськогосподарська техніка працює, незважаючи на комендантську годину. Для того, щоб аграрії працювали в досить непоганій безпековій ситуації, було розміновано понад дві тисячі шістсот гектарів сільськогосподарських угідь.
Ми, для того, щоб вижити у нашій зоні, у степовій і так, південь України, якщо не будемо сіяти соняшника і рапса, то ми практично не виживемо, бо кукурудза в нашій зоні практично врожайності не дає. А за що? А жити ж треба, за, за щось треба. Тому ми сіємо рапс. Для того, щоб виростити рапс, до його треба багато прикласти зусиль. Така необична культура, але ми навчилися за останні там, п'ять, шість, сім років. І отримуємо непогані врожаї. Ви бачите, який рапс, якщо ми з вами зайдемо, нас не видно буде у цьому рапсі. Стан озимих культур добрий. В цьому році, не дивлячись на те, що над нами літає, гуде, стріляють і так далі, Бог над нами жалівся, і погода така була, що були дощі весною, і не дивлячись на те, що ми менше почали вносити добрив, бо воно дуже дороге, у нас не завжди вистачає на це сил. В перший рік ще хватало, а зараз вже менше. На превеликий жаль, ми трошки менше внесли добрив, але завдяки погодним умовам добрі, добрі і, і хороші посіви і пшениці, і ячменю, і гороху із осени. Тому за, за, заділ хороший на урожай. Думаю, що урожай буде не менший, ніж у минулому році.
Синові Катерини Михайліченко чотири роки. Жінка говорить, до повномасштабного вторгнення армії Р Ф лише півроку проходили в садок. Коли дізнались, що поновлюють очне навчання, зраділи. Адже, за словами Катерини, сидячи вдома, хлопчик став більш сором'язливий та закритий.
Нам зателефонували, надали можливість ходити до дитячого садочка. Ми зібрали всі документи, нам показали найпростіше укриття, усім батькам були батьківські збори, і ми з задоволенням пішли до дитячого садочку. Дитинка повинна бачити і своїх однолітків, і заняття, і також і ліплення, і малювання, і бачити і вихователів, і їхнє ставлення. І оцей, ну, зрозуміти цей момент спілкування, спілкування і якось у грі, у розмові дуже важливо.
Музична керівниця Наталя говорить, дистанційне навчання не дає дитині тих емоцій та навичок комунікації, які можна отримати при живому спілкуванні.
Ми проводили заняття онлайн, ми проводили, знімали заняття відео, викладали батькам. Спілкування з дітьми було, звичайно, в режимі онлайн, але коли ми відкрилися, то це вже зовсім, зовсім друга робота, від якої отримуєш задоволення, тому що ніщо не замінить живе спілкування з дітьми, це їхні очі, це їхні посмішки. Вони дуже полюбляють музичні заняття. Ми віддаємо їм свою душу, а вони нас наповнюють радістю, емоціями.
У садку є укриття, яке розраховане на сто п'ятнадцять осіб. Щоразу, як лунає повітряна тривога, дітей переводять туди.
Я допомагаю вихователям спустити дітей, прослідкувати за тим, щоб дітки були спокійними, якихось таких критичних ситуацій не виникало. Дітям навіть подобається укриття, тому що це такий також момент новий для них. В укриттях вони займаються іграми дидактичними, вихователі також залучаються.
Цей дитсадок в очному форматі відкрили першого травня. Відвідують його наразі п'ятдесят дітей, але, за словами директорки закладу, можуть прийняти ще. Загалом сформували три групи. Якщо прийде більше дітей, зроблять четверту.
Ми формуємо групи з чотирьох до шести років, тому що і тому групи в нас різновікові. Немає такої можливості сформувати одного якогось віку. Тому різновікові, ну, ви розумієте, діти якось на це теж реагують спокійно, один одному допомагають, хто більш доросліший, хто більш там менший.
Розпочали відкриття садків у Кривому Розі місяць тому. Наразі очне навчання проходить у сорока закладах дошкільної освіти, а це більше ста п'ятнадцяти груп.
В першу чергу були обумовлені батьки, які працюють, які забезпечують життєдіяльність міста. А тепер прийнято вже зміни до цього рішення, де розширено категорії батьків. Перш за все розширилось, тому що дуже багато ще надходило на той час звернень Суб'єктів господарювання, і фізичні, і юридичні особи. Ця категорія була внесена, внутрішньо переміщені особи, і також така гарна фраза «інші категорії батьків».
Нині дитсадки відвідують близько тисячі триста дітей, а розраховані вони на більше ніж три з половиною тисячі. Щоб віддати дитину на очне навчання, необхідно звернутися до свого вихователя або прийти до закладу та подати документи. До кінця літа планують відкрити ще більше двадцяти садків. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Я займалася пошиттям дитячого одягу, відшивала жінкам плаття. А коли таке трапилося в нашій Україні, мусила, як ото, здобути нову професію військової форми. Це така болюча тема, тому що в мене син теж воює з першого дня. Він зараз в Донецькому напрямку, в Авдіївці. Дай Боже, щоб все було добре. Відкриваються двері і заходить їх десять чоловік. Ті з куфайками своїми куртками, ті штанами, треба що-то поремонтувати, а тут замок застрочить, там низ підстрочить, а тут сто п'ятдесят курток за зиму перестрочили замків. Ми просто падали, просто падали. Соответственно, вони знайомляться з нами, ми знайомимося з ними, які приїжджають до нас, оставляють свої координати, потім мені дзвонять і кажуть: Юрівна, треба пошити, треба таке-то, таке-то. То воно вже, як то кажуть, розлетілося і всі вже знають про нашу маленьку майстерню, про наших дівчат.
Брат двоюрідний воює теж. Я то не професіонал, я, може, не можу виконувати якісь складні, ну, стро... строчить виходить.
Ось наш перша, наша перша розгрузка. Хлопці приносили те, що десь то хтось то взяв. От, зробили викрійки, пороли все, що тільки можна було, стягували з домів все, що можна було. Потім, е, зробили, е, потім зробили нову таку, розробили е, жилетку, розгрузку. Розповідали нам, яку треба висоту, яку треба ширину, на, як, на яка ліпучка, оці всякі такі нюансики. Плитоноски, отакі ми плитоноски теж також Наша, як то кажуть, розработка сюди. Тут же ж якоби і розгрузочка, і плити можна ж сюди поставити. То теж наші плитоноски теж розлетілись по всій Україні. Хлопці наші також по всій Україні. Відшиваємо ми їм зараз і форми, вже дійшли до того, що, як ото кажуть, в інтернеті є усе, а дівчата в мене такі смишльоні, можуть бистренько це все організувати. Почали відшивати теж також і форму, тканину замовляємо, ріпстоп, піксель. Ну, те, що, те, що, те, що наші хлопці носять. Це прапор нашої волонтерської спілки, наших майстринь «Крила перемоги». Це наша майстерня. Ну, от такі в нас крила, які е, хлопці, коли вони до нас звертаються, у нас, як ото кажуть, знаєте, крила піднімаються. О. Так само, ну, з тими думками, щоб, як ото кажуть, скоріше б це все закінчилось, поприходили наші всі хлопці додому, сини, чоловіки. Ми й працюємо для того.
Олександр – переселенець з Сєвєродонецька. Чоловік показував, в яких умовах живе майже рік у гуртожитку. Техніка та меблі у кімнаті від міжнародних організацій.
Вже зробили собі якийсь бит, ой, ну, постягували якусь мебель. Ні, ні, приїхали, кроваті не було. Некоторі такі на сітки, сітка лежала на полу, на сітках спали. Ну, зараз, да, благодаря там міжнародним організаціям, ну, дали там і кроваті, і матраси, ну, посуду.
Показує Олександр душову кімнату. Каже, у інших гуртожитках такого немає.
Оце душова, ну, типа душова кабіна, все. Вон второй выключатель, класно, щоб було. Да. Душова кабіна, все. В інших гуртожитках, ну, немає. І кажуть, що отак виведений кран і, і, то, і поліетиленом за, закриваються. Це ось, ну, напроти гуртожиток, вон він.
Два тижні тому Олександр дізнався про майбутній ремонт будівлі. Повідомив про це під час візиту заступник міського голови Маріуполя Михайло Когут.
Я зустрів, був в кімнаті, е, потім слышу, чую крики на кухні. Виходжу, там він розмовляв з моєю матір'ю на кухні і сказав, що ми тут вас пересел, переселимо. Я кажу, як переселите? Говорю, що ви тут взагалі ходите? Вони тут знімали вже для того, щоб гуртожиток, щоб, щоб запустити цей проект, який там представлено на, на бікборді на цьому. Все, вони вже все договорились без нас, без людей, ніхто не попереджував.
Будівля на балансі Державного університету імені Олеся Гончара. Згідно інформації на паспорті об'єкту, ремонт розпочнеться з першого червня. За словами мешканців, адміністрація неофіційно запропонувала переїхати до інших гуртожитків освітнього закладу.
Переїхати пропонують до сьомого, п'ятого гуртожитку. Умови там гірші, значно гірші.
І питання, чому нас, ну, неофіційно змушують, ну, а що змушують, тому що це моральна, моральний тиск. Неофіційно намагаються зробити, неофіційно а, намагаються а, витурити так людей, які тут проживають.
Витурити.
Причому, ну, я так розумію, на повних правах, бо і студенти, і аспіранти тут проживають на повних правах.
Російські методи.
І переселенці тим більше, їм просто нікуди йти.
Нас ніхто не попереджував. Ну, б- приїхав мер, сказав. Потім перед цим було ем, МОМ, собирав, видно, якісь е, строїтелі, щоб показати об'єми робот.
Ректор університету Сергій Оковитий заперечує інформацію про переселення людей до першого червня, оскільки офіційно договір на оренду гуртожитку не підписаний.
Як тільки буде узгоджено договір оренди, будуть визначені терміни, під час яких ми будемо реалізовувати саме цей процес переселення. Тому такого, що прямо зараз, от сьогодні, треба комусь переселятися, так питання не стоїть.
Майбутній орендар приміщення – Маріупольська міська рада. Гроші на ремонт гуртожитку надала Міжнародна організація з міграції. Згідно проєкту, новий прихисток отримать близько трьох сотень маріупольчан. Схожий проєкт вже реалізовано. Так, двадцять сьомого квітня цьогоріч нове житло отримало тридцять п'ять сімей, які переїхали через окупацію Маріуполя до Дніпра.
Угоду, яку ми підписали з ректорами, тобто шановних вузів, які дали цю можливість, треба розуміти, що це занедбані були будівлі, які сьогодні ви побачите, як вони трансформуються в якісне, сучасне житло з стовідсотковим оснащенням. Люди заходять і живуть в цьому вже створеному для них житлі. Я знаю це питання, що там є мешканці іншого міста, і це питання треба, що з ними буде ставити ректору, що він нам, нам запропонували, тобто запропонували МОМ цей, цей об'єкт, який взяв його до реконструкції. Все, що можу вам сказати.
Після того, як команда Суспільного поїхала, з гуртожитку номер чотири демонтували паспорт об'єкту. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.